Шановні майстри, я вас вітаю з Днем Незалежності. Але краще привітання — це донат на наші Збройні Сили України. Я своє обладнання зараз передаю для того, щоб продати і всі кошти пустити на дрони для 95-ї десантної штурмової бригади. Я дякую компанії Keramo, яка передала два акумуляторних помагатора і два мережевих різачка. І всі кошти з їхнього продажу підуть, ну, ви знаєте, да, щоб було більше хороших руських. Скоро на ресурсі TikTok Вадима Копейка буде аукціон, де ви зможете їх придбати. Кому треба раніше, будь ласка, звертайтесь до мене, я, звісно, вам їх передам за донат. Донат, нагадую, для 95-ї десантно-штурмової бригади. Дякую Keramo за привітання. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!